ПАП «Агропродсервіс». Національний день ферми, Тернопільська область. Ми раді вас вітати, і ми сьогодні відчуємо весь драйв наших українських фермерів. Сьогодні 4 вересня 2025 року. І на Західній Україні активно стартує заготівля кукурудзяного силосу. Але найперше питання на сьогоднішній день – це висота скошування самої кукурудзи, бо це є ключовий момент в якості нашого корму. Якщо ми говоримо за науковими дослідженнями, то кожних 10 сантиметрів додаткового зрізування стерні додає нам 1% сухої речовини. Коли ми говоримо про качан кукурудзи, це високий рівень сухої речовини, на порядок вищий, ніж в стеблі і листі. Коли ми збільшуємо висоту скошування, таким чином ми змінюємо співвідношення. І в нас стає стебла більш вологішого компоненту менше, ніж сухого. І коли ми піднімаємо висоту скошування, то рівень сухої речовини починає зростати. Кожні додаткові 20 см стерні при скошуванні кукурудзи на силос – це плюс 2% крохмалю, мінус 0,2 одиниці сирої золи і пів мегаджоуля чистої енергії лактації.
Ми вирощуємо понад 16 тисяч голів худоби. На даний момент вже є 10 ферм. То це серед них є молочнотоварні, серед них є ферми, по яким вирощується молодняк. І сьогодні буде продемонстровано заготівля кормів. Попадаємо на закладку силосу, прекрасні ремонтантні гібриди кукурудзи. Найбільшу гордість приносить, звичайно, хороші результати, які ми отримаємо. Ми перевалили межу 200 тонн молока. За останні 6 років десятикратно збільшили кількість молока, яку ми продаємо. Завдяки прекрасним кормам, які ми заклали, силос з перетравністю клітковини високою, з гарним крохмалем, також повною відсутністю масляної кислоти, ми даємо можливість нашій компанії утримувати понад 3 тисячі джерсейських корів. Корови з надоєм поза 6% жиру молочного, завезені з Данії. Коли нам розповідали, що ми не зможемо закласти для них якісні корми, утримати цю делікатну худобу, ми людям довели зовсім протилежне. Завдяки нашому сінажу, завдяки нашому силосу, корови здорові, повноцінні, дають гарні результати як в надоях, так і в відтворенні.
Україна має, як на мій погляд, досить величезний потенціал в розвитку, але на сьогоднішній день ми маємо Перше, навчити людей займатися, показати людям сьогодні, фермерам, аграріям, від корови до молока, оцей ланцюжок, за який я вже говорив.
Насамперед треба звертатися до спеціалістів для того, щоб обрати точну фазу і розрахувати час збору, тому що кожен день на вагу золота. Для деяких підприємств один тиждень роботи буде коштувати весь рік 365 днів отримання прибутку, збільшення надоїв і продуктивного життя тварин. Споглядаючи, як підприємство розвивається, дивлячись, як народжуються телята, як вони стають в подальшому коровами, і як розвивається в цілому галузь в Україні.
Для нас важливо в молочній галузі це перетравність, суха речовина. Відповідно, орієнтуємося по цих двох показниках. Звичайно, білок також цікаво. На сьогодні, насправді, у нас в Україні є що показати для європейських виробників молока. Якщо колись ми переймали технології, то сьогодні ми їх створюємо. Нас почали чути, в нашу сторону почали дивитися, тому що молоко стало рентабельним. Ми маємо надходження коштів, інвестицій. Надіюся, що так буде продовжуватись і надалі.
Напевно, моє покликання тваринництво, так як я досить люблю свою професію. Можливо, звучить трошки дивно, але спілкування з коровами, робота з ними набагато легша, ніж з людьми. Ми мусимо триматися разом, тим більше в теперішній час, досить складний час для нашої держави, для нашої України. Ми мусимо рухатися тільки вперед. Надіюся, що скоро ми будемо господарювати в мирному часі і відновляться і території, і господарства, які, на жаль, на сьогоднішній день знищені.
Коли будується ферма, коли від самого початку фундаменту закладання вже до запуску і комфортного проходу тварин по всьому приміщенні. Оце мені приносить більше задоволення.
Я дуже люблю тварин і люблю свою роботу. Коли в тебе по стайні ходить маленька або велика гарна тварина, і вона живе в гарних умовах, вона доглянута. Кожного разу, коли ми покращуємо їм умови життя, комфорту, годівлі, ти розумієш, що світ стає краще.
У нас кукурудза на силос вирощується в нашому відділенні суто по органіці. Ми практично мінеральних добрив не використовуємо. Ми вносимо 100 тонн гноївки і плюс 30 кг рідких стартових добрив. По такій технології от ми почали вчора заготовляти силос їх від, і в нас вийшло за вчорашній день, ми скосили 24 гектари, 620 центнерів з гектара. Мене надихає робота, я люблю цю роботу. Гордість відчуваю ту, що ми живемо в Україні, і я гордий за наших хлопців-захисників, які нас захищають і дозволяють нам працювати.
Початку повномасштабного вторгнення ми всі прекрасно зрозуміли, що таке підтримка, що таке взаємодопомога. Були моменти, коли було дуже важко із логістикою, із продуктами, із добавками, із кормами. Різні компанії, різні підприємці одне одного підтримували, щось допомагали, щось давали в кредит. Була така допомога, що без неї було б, напевне, неможливо вистояти фермерам в такий час. Тому я думаю, що от в такій якійсь співпраці, в співдопомозі ми і зможемо дійти до перемоги.
Авраам Лінкольн сказав, що найкращий спосіб передбачити майбутнє – це його створити. От ми створюємо наше майбутнє для України, для всіх.
Є такий гарний дуже вислів нашого митрополита Андрія Шептицького: не потоком шумних бурхливих фраз, а тихою, невтомною працею любіть Україну свою.
Осінній день швидко завершується. Так і сьогоднішній Національний день ферми в ПАП «Агропродсервіс» доходить до завершення. Всім бажаю найкращих врожаїв, найвищих надоїв, а Україні перемоги!